У мене є менша сестра, яка просто дуже горілася цим. Ми завели рибок, я зрозуміла, що мені це дуже подобається.
Юліана Ройко розповідає, хотіла більше вивчити життя рибок, які живуть в її домашньому акваріумі, і цієї осені почала ходити на гурток акваріумістики у Волинський еколого-натуралістичний центр.
У нас в акваріумі живуть такі види рибок, як сніжинка, чіпока, аулонокара мультиколор самка, аулонокара червоний дракон і сомек ксенодонтіс. Аулонокара мультиколор – це рибка, яку я досліджувала. Вибрали ми саме цю, тому що вона зацікавила тим, як вона інкубує свою ікру, тобто своїм розмноженням.
Науковий керівник роботи Андрій Колосок говорить, вибрали для дослідження саме цю пару акваріумних рибок, тому що після запліднення рибка носить мальків у роті майже місяць і у цей час не їсть.
Можна забрати ікру відразу і тоді інкубувати штучно, можна забирати вже личинку, можна забирати готовий мальок. Ми забирали личинку, ну тому що, щоб все ж таки побачити цю стадію розвитку, відобразити. І з тою метою, що якщо самку дуже довго не забрати, вона весь цей час не їсть і вона дуже, ну, змучується.
Юліана разом з науковим керівником досліджувала розмноження рибок, особливості поведінки, їх нерест і показники води. Все це оформляла у презентацію.
Ми, відповідно, робили фотографії, робили відео, тобто свої авторські фотографії. І це все підкріплювалося, відповідно, у роботу. Юліана, в принципі, вона така, ну, вона старається, вона вникає в це, вона старається, вона вчить, і це також дуже багато, ну, саме її є заслуга. Коли відбувався нерест, то, то вона це бачила. Коли ми е, вилучали ікру або личинку з ротової порожнини е, самки аулонокари, то Юліана сама безпосередньо це робила.
Процес виняття личинок з їхньої мами дуже цікавий, адже ми брали шприц, набрали, набрали туди воду, засовували його в ротову порожнину рибки і вже під тиском води виходили личинки. Потім ми помістили їх в окремий акваріум, де створили хороші умови для їхнього подальшого життя. Тобто, наприклад, ввімкнули аерацію, ми додавали ще знезаражувач. Тут знаходяться мальки, яких ми вилучали з рибки, їм приблизно місяць, і їх тут більше двадцяти.
На всеукраїнський конкурс юних зоологів і тваринників разом з Юліаною їздила методистка обласного еколого-натуралістичного центру Ірина Стрільчук. Каже, було сімдесят учасників з усієї держави.
Дуже легко журі визначити дітей, в яких робота сплагіачена. Тобто вона є написана не дітьми. Коли задавали питання Юліані, то там було в районі семи-восьми питань, вони питали, їм було цікаво, вона розповідала, вона пояснювала ці всі процеси. Тобто я думаю, що це послугувало таким елементом переможним.
Окрім Юліани Ройко, сказала методистка Ірина Стрільчук, на конкурсі в Києві призові місця здобули ще четверо вихованців Волинського центру. Анна Глущук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.